В сутінках. Іван Багряний. 1927 рік. Адміністратор цукроварні присадкуватий Ігнат Соломонович і завполітосвітою заводського комсомольського осередку Чубатий Андрій приїхали в нове підшефне село Бобрик читать лекції. Одна мусила бути по агрономії, друга про міжнародне становище, обидві з діапозитивами. Коли біля хати читальні спинилась на всім скаку пара вороних, сонце спускалось рожевуватий туман над далекими хребтами сільських хат. З брички злізли запилені шефи, поторсали замок біля запертих дверей, обійшли читальню кругом, постояли нерішуче. «Ей, хлопчику!» Хлопчик сидів і порпався в пилу між коліями, як горобець. «Ти що, на дощ куряву збив? Піди та поклич завідуючого читальнею або когось з сільради. Та хутенько!» Хлопчик підсмикнув штанці і стрімголов залопотів гарбузами через город. «Сейчас!» Андрій зняв карбідовий чарівний ліхтар, коробки з діапозитивами і розставляв все на ганку. «Що, Ігнате Соломоновичу, озброїмось терпінням?» «Хе-хе, Андруша, озброїмось, якщо хвате». Ігнат Соломонович тільки вчора видужав. Десь там у нього розлилась була жовч, а від того ще й сьогодні білки стомлених очей по кутках трохи жовті. Він заморено розіслав брезентовий плащ на ганку і ліг горілиць. Флегматичний зроду, умів він бути спокійним завжди. І зараз ось почекає хвилину-дві, сяде на бричку і чкурне назад. А поки що уставився очима в хащі хмелю над ганком, довгий ніс його поводив ніздрями, як крилами, і заспокоївся. «Я чекаю». Андрій розтягнувся на шпориші і мовчки розглядав тези. «А знаєш, сьогодні неділя і людей мусить бути багато». «Подивимось, а от як їх зібрать?» «Пхе, єрунда, зберемо, ось прийде завхач». Ігнат Соломонович ловив мух. «Іш, чорт, гідра контрреволюції! Ти жигать, ось тобі!» Ловив, а задушить було ліньки, і він пускав назад. Андрій взявся далі за тези. Над дерев'яною наново побіленою церквою списком крутили щурі.
Минуло кілька хвилин. З реготом з гарбузів вилетіла юрба хлоп'ят. Нема, нема. Тю, кого нема? Завідуючого нема. Ми пішли, а він поїхав до міста ще вчора, а сільрада заперта. Ігнат Соломонович, чуєш? І що ми будемо робити? Хе-хе. Хлопці, а як у вас збирають людей? Ну, на збори, на сходку чи що? Хлопці терлись і не знали, як у них збирають людей. Ну, як от у вас, наприклад, лекція, чи що там, ну, мітинг. А хто зна? От їй бо, та бувають же у вас збори. Ігнат Соломонович аж упрів, а хлопці все-таки не знали, як у їх збирають людей. От їй бо, та ніде нікого з дорослих, де хоч ваші люди? Тут хлопці знали і кинулись на перебій. Всі на полі, жнива. Ну так сьогодні ж неділя, треба. Треба, а культуру не треба. Андрію, хіба ми дурно приїхали? Скликать. Звісно, скликать. І гарячий Андрій кинувсь був вперед та спинивсь і почухав потилицю. Куди? Сільрада замкнена, от закавика. На ганку черідкою виставились ліхтар та коробки з діапозитивами. Оглянув їх і сів безпорадний. На щастя, підвернувся вертлявий хлопчисько, і бувають же такі розбитні діти. Дядю, у нас як на збори, так дзвонять, дзвоном скликають. А, Андрію, чуєш, розкопать. Правильно, веди до дзвонаря. До дзвонаря, до дзвонаря! І ціла валка дітвори з Андрієм посередині зникла в хмарі збитого пилу, як череда. Ігнат Соломонович умостився і терпляче ждав на ефект. Поки Андрій гукав у двері сторожки, пронирливі запобігливі хлоп'ята відхилили незамкнені чомусь важкі двері на дзвіницю і вже ганяли по бантинах горобців. Старий дзвонар, він же й сторож, зрештою виліз. Це був кривий чернець Павлін. Як зачув, чого від нього хочуть, замотав злякано головою в дрібненьких кісках, продираючи заспані очі і шмаркаючи сизим носом. Як та то ж гвалт? Що ви? Андрій вибачливо розводив руками. Раптом дзвонар, як ошпарений, рвонувся до дзвіниці, зобачив хлопців. Що? Що ви робите, сукини сини? Що ви робите, приб'ю? І за хвилю його милиця та лайка стугоніли по сходах. Хлопці метнулися аж на самий верх. Андрій вибіг з огради, став на вигоні перед церквою, задрав голову і стежив за оказією.
Там заверещало не своїм голосом. Одного насів, значить. Двоє з'явились і перелякано забігали, як миші, аж зверху на помості, плутались у віжках під дзвонами. Один побачив внизу Андрія, згадав, чого зліз, схопив віжку від найбільшого дзвона, що в нього дзвонять раз на рік, і то на велике свято, розгойдав і... Раптом, як на Великдень, в розгон в найбільший дзвін. Бо! Над вечірню тишу тіпануло за петельки. Бо! Як з гармати. Ігнат Соломонович здригнувся, коли вдарив дзвін, а коли вгледів, як летіли ошалілі громадяни села Бобрика, на полудрабках охляп на конях, а крім вершника з люшнею ще був або хомут, перекручений догори розмотаною супонею, або сідьолка збоку. Як мчали на возах і пішки старі й малі, баби й діди, покинувши печене й варене з дому й з поля. Один промчав з косою з мантачкою, замиленим конем. На коні були наритники і не було обродьки, вчепившись в холку. Коли побачив, Ігнат Соломонович скочив на бричку, шарпнув коней і за мить, мов у воду ринув. На ганку рядочком лишились карбідовий ліхтар і коробки з діапозитивами. «Держіть! Злодія держіть! Бий його, морду бий!» Андрій стояв серед вигону біля стовпа і спокійно спостерігав баталію. Дивно, на кого вони так напирають? Вже й націю приділили. Дивувався, доки не зрозумів, що вся ота стихія суне на нього, а зрозумів, всередині щось йокнуло і защеміло. Кремезний багатій Сміян налетів конем і, рикаючи, замахнувся на всю душу люшнею, мов булавою. Андрій відхилився, ззаду хтось підтримав вилами, але не проколов. Люшня вдарилась об стовп і розлетілась щепки. «Стій! Це Андрій!» «Ага, кричиш! Сюди його, самосуд йому!» Андрій спочатку храбрився та, побачивши, що не переливки, розтирявся. «Товариші громадяни!» «Що він там шабаршить? В харю! Бий їх!» Сміян налітав, мов кібець. «Підожди, Сміяне, не втече! До розправи його! Порядок треба, а потім і в пику!» Дзвонар Павлін плигав на милиці і запінений всім розповідав про бандитський наскок. Обуренню не було меж.
Як ми на полі, а нас гвалтувать, а потім гробить. А, та бий же його, бий! Стій, не напирай, слова просить. Товариші, та дайте ж слова. Зринув зрештою з хаосу Андріїв голос, що серед юрби, мов серед ярмарку, посувався разом до сільради. Нікотрого слова, дать слово, не треба, говори. Сміян придивився до Андрія і впізнав. А, давня злість перевернула печінки. Давно то було. Я ж тобі пригадаю. Наперли на сільраду. Сільрада зачинена. Коли Андрій опинився на ганку і глянув навколо, комашки полізли поза шкірою. Весь величезний вигін геть чисто запруджений людьми. І ще йдуть, біжать з усіх заулків, захекавшись, а на дворі сутеніє. Прибіг переляканий секретар, як з неба впав, впізнав Андрія і більше перелякався. Андрій почав був говорить, розпалюючись і, звичайно, входячи в ролю, як на мітингу. Юрба зашикала, притихла, та тиша не втрималась, раптом лопнула і щинивсь знову тепер уже утроєний лемент. Полетіло каміння, зовсім близько вдаривсь і розбив шибку кійок. Секретар хапливо відімкнув двері і пхнув туди Андрія. Бідняга влетів навзнак. Не напирай, товариші, стой! Пусти! І секретар не стримав. Ціла юрба ввалилась слідом. При каганці в сільраді засідає дивний трибунал. Кілька найзаможніших хазяїв, що вдерлись на чолі з Сміяном, і вузлуватий зляканий секретар сільради. З начальства, як на гріх, нікого. Спочатку сидять мовчки. Груня Сміяном, важко дихаючи, витріщилась на свою жертву, зудить в руках. Секретар знає Андрія, комсомольця, за політосвітою, але в чому тут річ? Напружена тиша. Величезні волохаті тіні колишуться по стінах постелі. На дворі шумить, як море, юрба, і гупає в двері. У вікна витріщились десятки пар очей. Андрій сидить окремо на столі і демонстративно дригає ногами, а в самого душа не на місці. Тут телефон є? Що, я тобі нателефоную? Я тобі. Сміян схопився, потім сів. Суд почався. Верховодить Сміян.
Помацки, не знаючи, в чому суть, секретар починав вигороджувати Андрія. В'яже незграбно мову вузли. Се й те, це гарний юнак, комсомолець. Га, комсомолець! Тим гірше для нього. Бандит він, довольно. Андрій перебив і спокійно почав розповідати, в чому справа. Що ти брешеш, сучий син? Ану, дзвонаря сюди, дзвонаря давай. Пустили героя вечора дзвонаря, а на дворі юрба шумить, хтось пробує виставить двері. Проти монаших доводів кривого Павліна та проти аргументів Сміяна, скріплених матом і грюком кулака об стіл, всякі виправдання безсилі. Та Андрій не виправдувавсь, ушпинивсь понуро поглядом у Сміяна. Десь він цього креза запам'ятав. Ага, 20-й рік, розверстка. Он як, угу. Тепер Андрій не виправдувавсь, бо добре знав, що не поможе, що сьогоднішній випадок лише зачіпка. Так, так, корінь зла десь там, коли він з братвою тут розкулачував. Скільки років пройшло, а впізнав Сміян. О, хіба він коли забуде? Ніколи, хіба вмре. Андрія щось питали, але він не чув, втягнувшись спогади. О, ніколи вони не забудуть цього. Ніби стверджуючи останнє, Сміян грізно наблизився і взяв за петельки. Ну, не руш! На! Важка груба долоня вдарила в лице. Андрій рвонувся, напружився, як кішка для скоку, але враз руки опали, мов вішки, засунув їх глибоко в кишені. Бачив своє безсилля й кипів. Отступив крок до дверей. Пустіть, пустіть мене до людей! Сміян і другий загородили дорогу. Андрій налазив, тримаючи руки в кишенях. Геть! А ти револьвер викинь! Андрій не виймав рук з порожніх кишень. Пусти! Він був готовий на все. Сміян намацав ззаду стілець і скрипнув зубами. Викинь, викинь! Геть! Розмахнувся Сміян, раптом погас каганець. Заметушились, з надвору хтось вибивав шибки. Коли засвітили каганець, Андрія й секретаря сільради не було, і всі двері замкнені. Сміян і його приятелі замкнули в собі гнів. Резолюція була коротка. Піймать гада!
На дворі Сміян лютував. Хто в нас пале, хто в нас краде, хто коней воде? Сліпе глухе обурення ствердило правоту його слів. Він не втече, він не втече, ми йому. Нахвалялись п'яні Євлампінки, діти порядного батька Шибайголови. Ми на всіх вулицях, гей, хлопці! Зібрали кагалу подібних собі і пішли. Людям, особливо молоді, ради свята не хотілось розходитися. Зійшлися у балачках та з кумою той сватом, гвалт помалу ущух. Пообсідали канави та колодки, дівчата лузають насіння. Розходься, розходься, представлення не буде, не буде, жартував веселий чередник Микита. Ей, дядько Микито, вже було. От так з вашою чередою. Як я через неї та представлення прогавив. Жарти, сміх розходились, лишалась молодь. Андрій, крадучись, добрався кущами з секретарем сільради до нього додому. Секретаря звали Никанором, раніше він був слюсарем на цукроварні. Коли погасло світло, а погасло воно не само, Никанор мерщій відімкнув двері в другу кімнату, шепнув Андрієві, і вони зникли. Пробравшись через другий вихід у садок, потім кущами, і ось вони тут, дома. Ну, Андрій, або пан, або пропав. Никанор в пітьмі дістав запилену карабінку, обойму патронів, мисливську рушницю. Вибирай, заряджай. В самого руки трусились. Розкуражена, перелякана дружина Никанорова схопилася, засвітила лампу і вкрутила, світ ледве блимав. Сама сіла на ліжкові, біла, як крейда, в самій полотняній сорочці. Зарядили хлопці і довго прислухались до найменшого руху. Тиша аж дзвенить. Андрія розібрав сміх. Стало чудно. Чого ти? Га, яка це все комедія, мов у театрі. Дурниця. Знаєш, Никаноре, я піду. Вони вже давно, мабуть, розійшлися. Щось рипнуло, принишкли, стукнуло нерішуче вікно. Жінка мерщій погасила світло. Тиша. Знову стук. Хто? Я. Та я, Ларин. А, Іван, ти зараз. Відкрив. Засвітили світ. Війшов стривожений Ларин, комсомолець товариш Андріїв, необтесаний, але щирий.
Ти тут, хо-хо, а я думав, капут. Там, брат, на тебе засідки всюди. Потім спохватився. А знаєш, за мною, здається, весь час слідили Євлампінки з оравою. Під вікнами зашелестіло. Никанор збентежився. Гаси! Тиша. Хвилина дві, ніде нічого. Андрій не витримав, незручно за Никанорову сім'ю. А ну його к чорту, ждать отак, ніби курка в хворості. Я піду. Та й тобі, Никаноре, безпечніш буде. У тебе жінка, дитина. Та й взагалі це дурниця. Ну хто посміє? Я пішов. Никанор пробував перечить, але й самому здавалось так краще. Пішли. Ларин проводив. За левадами на краю села Андрій простився з Іваном. Посміялися трохи з оказії і розійшлись. Андрій пішов просто на шлях до млинів. Ніч ні темна, ні видна. Місяць червоний і здоровий, мов діжа, тільки не сходив із-за далекого лісу. З річки тягнув вогкий холоднуватий вітер. Чорні млини порозставляли грубі руки і стояли трійцею обабіч дороги. Андрій йшов колією, збиваючи припалу пилюку, і спостерігав за курявою. Інколи озирався на бік, не з тривоги, ні, а так. Тривога уляглась, коли залишив останній перелаз. Ішов, згадував пережите за день і сміявся про себе. Зразу опинившись за селом, стало так легко, ніби спав стопудовий тягар. Тепер хотілося крикнути на всі груди і побігти вибриком по сонній пилюці. Коли минав останній млин, озирнувся. Раптом щось впало важке на голову, і зразу ж з реготом на нього насіли. Зразу град болючих ударів, потім кудись волокли за ноги. Далі нитка пам'яті урвалась, пекучі огнені кола і морок, липкий і тягучий морок. Ранком Ігнат Соломонович потягся в ліжку, сміявся з учорашньої пригоди. Як він безсоромно тікав, га? Хе-хе, ну й лекцію стругнув, ледве коні донесли. От номер, жаль. Сором людям похвалитися, а то б хе-хе. Ігнат Соломонович сміявся і нетерпляче чекав Андрія. Андрій заходив до нього кожного ранку, тим більше сьогодні мусив зайти після такого вчорашнього, на його думку, надзвичайного казуса. А ліхтаря забув, от такої. Тільки тепер згадав, що справді ліхтар так і лишився на ганку. Туди к бісу треба когось посилати. Знову коня давай. Хоча от дурень я, Андрій же там. Задзвонив телефон. Так, я. Що? Що?
Брови Ігната Соломоновича підскочили вгору, рука трусилась, друга, що тримав нею широкі кальсони, зробила непевний рух. Втратив всяку рівновагу, не дослухав і кинувся мерщій одягатись. Коли Ігнат Соломонович з'явився в лікарню, Андрій, тільки що привезений, лежав нерухомо. Ні лиця на ньому, ні вигляду, без всяких ознак життя. Метушився лікар, метушились сестри шклянками і ще чимось. Ніяк не міг збагнути всього, що сталося. Потім до телефону і подзвонив. «Дайте міліцію!» А потім ще дав розпорядження на конюшню. Поїхать і забрать карбідовий чарівний ліхтар та діапозитиви.